Вітаю! Мене звати Альона. Я працюю і проживаю в незламному місті Герої Буча. Евакуація двадцять четвертого лютого, потім перетин кордону та півроку перебування в Європі змінило мої погляди на життя. Вдихати повітря, бачити чоловіка та дітей – це справжнє життя. Ну і, звичайно, розвиватись особисто. І навіть російська агресія проти нашої держави не завадила мені втілити свою мрію в реальність. Зараз я практикуючий подолог і майстер педикюру, і це моя історія.
Я, я дуже люблю те, що я роблю. Я дуже люблю допомагати людям. І я почала більш детально вивчати тему подології. І мені це от дуже зайшло. Я, я прям занурилася в це, і зараз я цим живу.
Після закінчення навчання по подології розпочала свою практику в орендованій квартирі. Клієнтів приймала на звичайній масажній кушетці, що було дуже некомфортно і незручно. Весною дві тисячі двадцять четвертого року моя подруга розповіла про проєкт Dream and Do, і я вирішила спробувати. Це був мій перший маленький бізнес, і в мене було дуже багато питань, на які я не мала відповіді. Потрапивши на проєкт вперше, я дуже хвилювалась. Нові люди, нова інформація. Але після знайомства з організаторами Лєрою і Танею я була дуже вражена. Завдяки їхній мотивації і мотивації сильних спікерів я повірила в себе.
Атмосфера там була дуже позитивна. Познайомилася з великою кількістю людей, які мене просто надихали своїми історіями. Я отримала величезний багаж знань, я закрила дуже багато питань, відповіді, да, дізналась, на які в мене були питання.
Під час презентації бізнес-плану мене переповнювали емоції і хвилювання. Але дякуючи проекту, я зрозуміла, що при великому бажанні чогось досягти, людина здатна на більше, ніж вона від себе очікує. Завдяки наполегливій праці і мотивації оточуючих я отримала грантові кошти.
Коли через неділю, певно, прийшли результати, що я отримала грант, <laughs> у мене вся квартира була на вухах. Тому що і плакали, і сміялися, і, ну, взагалі це були такі відчуття не, незабутні. Я їх не забуду ніколи.
Дякуючи благодійній організації «Час служити» і проєкту Dream and Do, яка допомагає українським підприємцям, що залишились в країні та продовжують розвивати свій бізнес в складних умовах, я змогла значно розширити спектр своїх послуг та підвищити їх якість. На отримані кошти я підвищила свою кваліфікацію і придбала професійне подологічне крісло. Це не просто допомога, це інвестиція в моє професійне зростання і можливість надавати ще більше користі моїм клієнтам.
Вони мене розкрили, я почала спілкуватися. В мене таке відчуття, що впевненість, знаєте, от як сніг на мене звалилася. Я після проєкту вийшла і така, серйозно? Типу, я не зможу? Та ні, я зможу все.
Я щиро вдячна вам за мотивацію, за цю важливу підтримку, яка дозволяє мені не зупинятись, а впевнено рухатись вперед, далі навчатись, розвиватись та допомагати людям дбати про своє здоров'я.
Я дуже хочу подякувати благодійній організації «Час служити» за те, що в такий нелегкий час, проживаючи у війні, допомагаєте маленьким підприємцям, маленькому бізнесу розвиватися саме на території України і нікуди не виїжджати. Тому що це найкраще місце, навіть якщо літають ракети, навіть якщо запускають кожну ніч шахеди і є тривоги, і типу страшно, але все одно ця думка про те, що ти вдома, ти на своїй землі, ну вона тішить. Як би не було, але вдома найкраще.
І я впевнена, що всі разом ми переможемо. Українці – незламна нація. Миру всім!